От і обірвався рід письменника. У Швейцарії помер єдиний син Владіміра Набокова та Вєри Слонім Дмітрій. Йому було 77 років. Він пішов з життя у тому ж місті, де і батько, в Монтрьо. Світ запам'ятає його видатним перекладачем, насамперед творів батька, а також талановитим співаком. Дмітрій з'явився у подружжя Набокових у Берліні 1934 року. З приходом до влади Гітлера сім'я втекла до Франції, згодом до США. Син письменника навчався у Гарварді, освоював гуманітарні предмети. Закінчив і вищу музичну школу, працював оперним співаком. Йому доводилося співати на одній сцені разом із Лучано Паваротті. Крім того, молодий Дмітрій захоплювався автоперегонами, викладав російську мову. Проте найбільшу славу йому принесла перекладацька практика. Завдяки Дмитрію Набокову персонажі, створені батьком, заговорили англійською. Син опікувався літературною спадщиною батька, створив фонд американських друзів музею Набокова. Кілька років тому Дмітрій здійняв бурю в літературних колах. З'явилася інформація, що він має намір порушити волю батька і надрукувати незакінчений роман під робочою назвою «Оригінал Лаури». Владімір Nabokov заповідав спалити твір, бо не міг помислити, що читач побачить те, що написав у голові, але не встиг викласти на папері. 30 років роман пролежав у вигляді карток, списаних олівцем у сейфі швейцарського банку, і таки побачив світ проти волі письменника у 2009-му. Автор прав на роман пішов із життя через 3 роки. Ані дружини, ані дітей у нього не було.